Ми бачили акції останні місяці, вони були під стінами мерії, і була дуже така шумна справа в засобах масової інформації про три паспорти мера Одеси Труханова, про те, що він, крім російського, ще має грецький. Він займався спростуванням, теж викладаючи якісь довідки від російських офіційних джерел. Насправді зараз як ситуація? Існує оцей ще антитруханівський протестний рух під стінами мерії? І чи Труханов якось закріпився навічно?
Ні, ну що ще Труханов закріпився навічно, це все залежить від політичної волі громадян. Я, на жаль, в ефірі телеканалу не можу сказати правду, бо якщо казати правду, цей конфлікт спричинений конфліктом між двома групами забудовників міста Одеси. Одна група належить одному бізнесмену, інша група належить до бізнесмену, який дотичний до нинішньої мерії. Ці дві групи системно співпрацюють з таким закладом, який знаходиться в місті Києві, адміністрація президента. І тому, якщо ми будемо казати правду, я, на жаль, я не можу сказати в ефірі телеканалу.
Чому?
Ну, дивлячись, що ви хочете почути.
Скажіть, ми хочемо почути її.
Так? Да. Ви хочете почути правду?
Так.
Про пана Ковальчука, який системно доїть, ну давайте, є такий Віталій Ковальчук, який системно доїть Одеську мерію і одного з забудовників нашого міста. І весь цей конфлікт, цей майдан, він інспірований не тільки російськими паспортами, офшорами і так далі. Він інспірований системним конфліктом між двома забудовниками, які руйнують моє місто, з якими я борюсь і з іншим, і з одним, і іншим. Але в нас є корупція така сама, як і в Києві з забудовою. І в адміністрації президента є люди, які користуються цією ситуацією і збагачуються на цьому, руйнуючи моє місто. Його руйнують один з цих забудовників і старші товариші Геннадія Труханова, які перебувають в місті Лондоні.
Бачите, вашими словами мало би з нашого ефіру зацікавитися Національне антикорупційне бюро.
Можу прізвище.
Це пряма підслідність.
Ні, ну це ж про це є Олександр Григорович Боровік. Так, я все розумію, ну це повні ЗМІ одеські, повні блоги, навіть там кандидат в мери Олександр Григорович Боровік про це каже. Всі кажуть про Ангерта, всі кажуть про Жукова, всі кажуть про Аднана Ківана. Моя політична партія Демальянс виграла у Аднана Ківана два суди по незаконній забудові. Але пан Ніщук, який зараз міністр, він програв апеляцію тиждень тому. Якщо ми кажемо вже всю правду, я дякую П'ятому каналу, що правда може бути в ефірі трансльована. Ну, я навіть не сподівався на такі, ну, кажучи чесно, я вам дуже дякую журналістам зараз за правду. Тоді давайте казати всю правду. Ми виграли по двом незаконним забудовам, які руйнують моє місто, які порушують усі можливі норми, два суди. Але чомусь апеляція Мінкультом, який погоджував, ну, історико-архітектурне обґрунтування, вона програна тиждень тому. Чому вона програна? Ну, напевно, тому що є корупція в місті Києві.
Зрозуміло. Дякую, Павле, власне, за інформацію.
Напевно, тому що деякі люди з адміністрації президента виводять з міста Одеси гроші.
Так.
Це не новина.
Павле, дякую, власне, за інформацію. Думаю, що за всіма нормами закону ваша інформація має бути почута вухами детективів Національного антикорупційного бюро.